Зачекай, не перемотуй. На вихідні ми складаємо собі якісь плани, тож і цими вихідними також щось собі плануємо. Знайдімо хоча б п'ять хвилин, щоб підписати петицію для Віктора, який віддав своє життя, захищаючи нашу Україну. Розумію, що завжди закрадається думка, можливо, хтось підпише без мене. Але, можливо, саме твій голос сьогодні потрібний. Петиція дуже критична. Залишилось двадцять днів, а голосів багато. Якщо не вміємо підписати, то просто поширмо своїм друзям, знайомим. Дякую всім.